Далі будемо детальніше говорити про те, як правильно оформити статус учасника бойових дій, те, що ми називаємо абревіатурою УБД, які можуть бути перепони на цьому шляху, як зробити це швидше або як зробити це дистанційно, якщо воїни перебувають на передовій. Юристка громадської організації правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Анна Пашкіна в нашій студії. Анно, вітаю в етері Українського радіо.
Добрий день.
Насамперед поговоримо про законодавчі регуляційні акти, які нормують надання статусу УБД, які закони це регулюють.
Їх основних два. Перший – це закон України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Безпосередньо він встановлює такий статус. І також інший нормативно-правовий акт – це постанова Кабінету міністрів номер 413, яка, власне, встановлює порядок надання цього статусу.
Наскільки вже, можна сказати, устійнено надання УБД, тобто коли, наприклад, якісь нові законодавчі акти ухвалюються, то це може сприяти тому, що подовжується процедура. Я так розумію, що ці закони ухвалені давно, і всі структури, які надають статус, вони розуміють свої повноваження, свої функції.
Так, тобто, коли вносяться зміни в законодавство, вони вносяться або, відповідно, в закон, або є зміни до постанови. Тобто постанова 413, вона уже трошки видозмінилася за купу років. Це і нові статуси, це АТО, це ООС, це після повномасштабного вторгнення, це і зміни по добровольцях. Тобто всі зміни до порядків, вони вносяться саме в цю постанову.
Зараз відійдемо тепер уже від таких досить зарозумілих термінів, а поговоримо безпосередньо про процедуру, тому що з цим стикаються тисячі людей, які прагнуть набути цей статус. Отже, якою є процедура отримання статусу учасника бойових дій, наскільки вона є непростою, заплутаною?
Наразі після повномасштабного вторгнення статус УБД надається військовослужбовцям, це ЗСУ, Нацгвардія, СБУ, поліція тощо, які брали безпосередню участь у зоні бойових дій і виконували бойові завдання. Також такий статус може надаватися добровольцям, які в період з 24 лютого по 25 березня 2022 року, тобто протягом цього першого місяця вторгнення, разом з військовими формуваннями брали участь в захисті держави. Також є інший перелік, на ньому трошки не будемо зупинятися. Основна відмінність після 24 лютого 2022 року в тому, що немає прив'язки до строку перебування в зоні бойових дій. Тобто навіть якщо один день особа, по суті, виконувала бойові завдання, вона має право на цей статус. Для того, щоб його отримати, командир цієї особи має подати документи, Протягом 30 днів з дня виконання нею бойових завдань до відповідної комісії. Статуси надають комісії, спеціально уповноважені комісії, які створені при Міністерстві оборони, при МВС, при інших структурах, комісії з розгляду і надання УБД. Вони після отримання документів протягом 30 днів мають прийняти рішення про надання або про відмову у статусі. Це ідеальний варіант, як це мало би бути. Тобто 30 днів після того, як особа повернулася з зони бойових дій, командир подає документи, комісія за 30 днів приймає рішення про надання УБД. Тобто 2 місяці.
Тобто максимум виходить 2 місяці, а можливо навіть швидше.
Ну, грубо кажучи, в ідеалі так, має бути максимум 2 місяці. Проте на практиці так не виходить. Інший варіант також подачі на УБД – це є, коли особа самостійно збирає документи, самостійно їх подає на комісію, і комісія, знову ж таки, за 30 днів приймає це рішення. І третій варіант – це через ТЦК та СП. Коли військовослужбовець вже звільнений з військової служби, він, до прикладу, не встиг оформити УБД, будучи військовим, чи його частина не подала, він самостійно збирає документи, або йде до ТЦК, вони роблять запит на частину, збирають документи і подають на комісію.
Пані Анно, а чому перший варіант, який ви описали, ви сказали, що він є ідеальний, але на практиці так не відбувається?
Він є ідеальний, тому що так, знову ж таки, прописано в постанові 413, це були нещодавні зміни, яким уповноважили командирів таким чином діяти. Проте, чому це так на практиці не відбувається, є три проблеми з цим. Перше, це, власне, те, що командири просто з певних причин не збирають документи, вони не подають, тому що є інші більш пріоритетні іноді завдання. Плюс це паперовий документообіг. Паперовий документообіг – це завжди довго. Тобто це потрібно зробити довідку про безпосередню участь в бойових діях особи. Потрібно її завірити, потрібно її подати, потрібно зібрати інші документи, потрібно їх, знову ж таки, зробити в пакет, передати поштою на комісію, поки вона дійде, поки комісія отримає, поки вона розгляне, це довго, і ці строки порушуються. Тобто регулювання контролю за строками немає, плюс всі розуміють, що на практиці папери – це завжди довго і ніхто...
Тобто виходить, що командири мають інакші справи, інакші турботи, і часто їм не до того, щоб займатися збиранням документів, затвердженням документів, які стосуються конкретного бійця, і тому впродовж місяця не вдається зібрати ці документи командирові і подати на комісію. Тобто на практиці частіше бійці самі збирають.
На практиці так, плюс потрібно розуміти, що командир це не самостійно робить.
Тобто у нього є в будь-якому разі інші завдання, і цим займається якась уповноважена особа в частині. І знову ж таки, вона може бути одна, може бути їх декілька. За всіма військовослужбовцями вона, скажімо так, не може вслідкувати. Плюс, знову ж таки, довідка про обставини, довідка про виконання завдань в зоні бойових дій видається, формується однією особою. Тобто дочекатись її ще потрібно. Потім зібрати інші документи, тому що, окрім довідки, потрібні також копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, це дві фотокартки, це згода на обробку персональних даних від військовослужбовця. Тобто, наприклад, якщо він в зоні бойових дій і він не написав цю згоду, так, його потрібно дочекатися, щоб він прийшов, написав, надав згоду, плюс також заяву потрібно від військовослужбовця, заяву про надання статусу учасника бойових дій. Тобто це такі ніби нескладні папери, але вони все одно потребують збору, потребують фізичного підпису, потребують фізичної присутності людини, яка це все буде робити. Тобто тут проблема не в халатності командирів, немає якоїсь, там, от тут поганий командир, він не подав, а тут хороший командир, він подав, і все дуже швидко відбулося. Ні, тобто це системна проблема саме роботи з паперами.
Пані Анно, я так розумію, що ви щойно перелічили вичерпний перелік документів, які потрібно зібрати.
Так, наразі це вичерпний перелік. З серпня 2023 року він суттєво скорочений, і завдяки цьому, власне, процес надання статусу УБД, він пішов швидше. Тому що до серпня 2023 року там був ще додатково потрібно було збирати документи, це і витяги журналів бойових дій та інші документи. І тоді були заминки, були проблеми зі збором документів. Зараз основний документ, по якому надається статус УБД, це саме довідка про безпосередню участь. І за даними Міністерства оборони, після серпня 2023 року, вже коли був скорочений цей перелік, статуси почали надаватися швидше, оперативніше і більшій кількості людей.
Якою мірою відповідає інформація, що подеколи на статус УБД ще очікують люди з 22-го року, чи вже немає таких тривалих черг?
На жаль, інформації достовірної про це я не маю, але в будь-якому разі з початку роботи громадської організації «Принцип», тобто з 22-го року ще, ну, з 23-го, ми отримали дуже велику кількість звернень від військовослужбовців, від родин військовослужбовців про те, що їм не вдається оформити УБД. Це було ще до змін, так, до зміни переліку документів, це і після того триває. От. І насправді це їх дуже розчаровує, це їх дуже фруструє, тому що, як було опитано наших респондентів і описано в нашому етнографічному дослідженні від поранення до повернення, шлях родини військових та, власне, військових, вони сприймають статус учасника бойових дій як заслугу, як відзначення держави їхнього вчинку. Тобто, коли їм не вдається оформити цей статус, коли їх держава так не те, що не надає цей статус, вона ігнорує, вона затягує процес, десь.
Ну, будемо казати відверто, це трішечки може демотивувати. Ну і поговоримо тепер про деякі практичні моменти, які можуть стосуватися цього процесу набуття статусу, які можуть спіткати людину, труднощі, які можуть спіткати людину, яка прагне отримати цей статус. Ну, хочеться згадати про те, що нещодавно, 16 січня, Верховна Рада ухвалила закон на 162, який передбачає автоматичне отримання посвідчення учасника бойових дій. Що це означає і які в цьому можуть бути переваги або вади?
Так, давайте я підсумую, отже, по проблемах. Проблема – це неподання командиром самостійно кандидата на статус учасника бойових дій, це невидача довідки про безпосередню участь, якщо особа хоче самостійно подати. І найгірше – це, звичайно, недотримання строків і тримання у невідомості людину, яка подала документи або щодо якої їх подали. І, відповідно, вона не розуміє, на якому етапі її документи, вони дійшли до комісії, не дійшли до комісії, чи вони десь там лежать в столі. Коли в травні 23-го року юридична сотня разом з Комітетом соціальної політики та захисту прав ветеранів і народним депутатом Єгором Чернєвим ініціювали законопроект 9141 для того, щоб перекласти обов'язок збору документів з військовослужбовця на комісії. Ідея була в тому, щоб військовослужбовець не самостійно надсилав запити, бігав по кабінетах, збирав ці довідки, а він просто надсилав заяву на комісію, а комісія самостійно витребувала ці документи у частини. На етапі обговорення цього ще в травні 23-го року, коли перелік документів був значно більший, ніж просто довідка, ми зрозуміли, що загалом потрібно кардинально змінювати цю систему збору, подачі, прийняття рішення, тому що просто зміна так, гравців з військовослужбовців на комісію, вона не змінить реалії. Тобто проблема саме в паперах, які потрібно візувати, відправляти, збирати, фізично друкувати, підписувати і так далі. Відповідно, тоді народилася ідея, взагалі обговорювалася ідея цифровізації цього всього процесу. Тоді це виглядало як щось дуже міфічне і ідеальне, так, дуже-дуже неймовірне.
Щось неймовірне, і, як то кажуть, фантастика на другому поверсі, так?
Так. Але, відповідно, потім згодом Міністерство оборони, Міністерство ветеранів, Міністерство цифрової трансформації взялися за цю роботу, вони шукали рішення, і ними було, насправді, пророблено дуже велику роботу в цьому. Громадська організація «Принцип» також була включена в цей процес. І, звичайно, протягом всього часу різні політичні сили вже народжували свої законопроекти про цифровізацію УБД. Вони мали абсолютно різний вигляд. Наразі в якому вигляді 162 був прийнятий, поки невідомо, тому що дуже багато правок було вже в залі, і тексту наразі досі немає. Але обговорювалось так дві можливі моделі: це робити це через єдиний реєстр ветеранів, який вже існує, або через єдиний реєстр військовослужбовців, військовозобов'язаних резервістів, якого поки немає. Тобто, як вони зараз це зробили, поки не зрозуміло, і оця технічна модель буде зрозуміла після підписання і опублікування тексту, але в будь-якому разі це важливий крок до спрощення, суттєвого спрощення. Тому що, ну, в будь-якому разі світ розвивається і все не може все бути так, в паперах.
Ну так, безперечно, нам потрібно спрощувати процедури, в тому числі за рахунок цифровізації. Недаремно у нас є і Міністерство цифрової трансформації. Зараз ми довідаємося, як це на практиці виглядає, тому що до нас долучається адвокатка, правозахисниця і військовослужбовиця Збройних сил України Марина Ліліченко, яка пройшла цей шлях. Марино, вітаю в етері Українського радіо.
Доброго ранку.
Ну, ми от щойно з'ясували, що в серпні було скорочено перелік потрібних документів, тобто, в принципі, це, по ідеї, мало би вже спрощувати і скорочувати шлях до отримання УБД. Тому найперше моє запитання: ви УБД отримали до серпня чи вже в другій половині 23-го року? Пройшли цей шлях, ну і розкажіть, із якими труднощами ви стикалися.
Ну, на щастя, я не стикалася з труднощами. Єдине питання просто в часі було, тому що УБД я отримала ще в 22-му році, і З того часу, поки я подала документи до отримання, це пройшло десь місяців 4-5. Тобто однозначно терміни не були дотримані, але ще в 22-му році оця паперова тяганина, вона дійсно заважала своєчасно отримати посвідчення учасника бойових дій. І ну, от я часто стикалася з проблемою того, що в довідках допускалися помилки, неточності, і це впливало, по суті, на результат, тому що поверталися документи для уточнення, плюс не завжди ще в 22-му році та й в 23-му я точно знаю, що допускалися помилки саме в недотриманні встановленого зразка довідки, плюс не скрізь надавали правильні документи, тобто ті, які підтверджували статус УБД, тобто там бойові журнали бойових дій і так далі. Тому, ну, дійсно, оці спрощення, вони, я сподіваюся, набагато вплинуть на подальше видачу УБД, тому що, ну, це реальна проблема для багатьох на даний момент.
Пані Марино, а давайте поетапно, з чого ви розпочали і всі етапи вашого шляху до УБД розкажіть.
Ну, на щастя, у нас було це централізовано, тобто ми подали всі документи до там строєвої частини, вони централізовано це обробляли і подавали вже до комісії. Тобто я особисто не займалася цим. У нас в нашій військовій частині це відбувалося централізовано.
Ага, тобто відбувалося централізовано, але все одно довідки могли бути неповними або неточними, і доводилося між інституціями, між відомствами постійно ці довідки туди-сюди пересилати. Ви просто обізнані, що так відбувався процес, так?
Так.
Але безпосередньо самостійно цим, на щастя, не займалися.
Так.
Ну і, можливо, ви спілкувалися з вашими колегами, які теж цей шлях проходили, ймовірно, він був не такий безхмарний, як ваш. Поділіться, можливо, теж досвідами інших ваших колег, чи маєте інформацію?
Ну так, інші військовослужбовці, які, наприклад, прийшли там пізніше мене в ту військову частину і пройшли бойовий шлях, а їм більше року не видавали УБД, вони досі, от, власне, там звертаються до мене, яким же чином вони можуть самостійно це отримати, ну, тобто подати самостійно документи. Так, ці проблеми досі існують, це мені пощастило з отриманням, а іншим бійцям не зовсім пощастило, тому що вони, ну, от немає, по суті, обізнаності так військовослужбовців самостійно, як потрібно подавати, немає чіткої схеми, все ж таки, куди він може подати самостійно. І плюс, на жаль, командування військових частин не завжди допомагає військовим оформити правильно документи і пояснити, куди ж все ж таки він може звернутися самостійно для оформлення УБД.
Ну і хотілося б також і вашу точку зору довідатися стосовно того, що потрібно змінити, аби спростити ці механізми.
Ну, я думаю, що все ж таки на період воєнного часу, от дійсно, я погоджуюсь з колегою з принципу стосовно того, що, по-перше, потрібна цифровізація, по-друге, спростити кількість документів, які потрібні, тому що, по суті ж, довідка про участь у бойових діях видається на підставі тих документів, тих журналів, які раніше подавалися. Тобто забрати звідти там оці виписки з бойових журналів і так далі, залишити лише одну довідку, на підставі якої, по суті, людина може отримати статус учасника бойових дій. Ну і плюс все ж таки встановити якісь чіткі терміни і чіткі алгоритми, якого от на даний момент не зрозуміло. Воно наче й прописано в нормативно-правових актах, але коли стикаєшся з цим, не розумієш все ж таки, куди потрібно звертатися. Тобто це спрощення документів, це цифровізація і це чіткий прописаний алгоритм, який може бути доступний абсолютно кожному там бійцю, який прочитає це все і зрозуміє, які документи потрібні і куди йому звернутися самостійно.
Дякую за коментарі. Марина Ліліченко, адвокатка, правозахисниця, військовослужбовиця Збройних сил України, поділилася власним досвідом, як вона отримала статус учасниці бойових дій. Ну і ми повертаємося до спілкування в нашій студії із юристкою громадської організації правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Анна Пашкіна. В нашій студії. Пані Анно, ми почули тезу про те, що військові частини подеколи не допомагали бійцям в оформленні документів, можливо, в консультуванні щодо правильного оформлення документів. Це означає, що частини подеколи не зацікавлені в тому, щоби в цьому сенсі допомогти бійцям.
Так, є різні ситуації. Це може бути навіть просто конфлікт з командиром, це може бути <clears throat> якісь, скажімо так, більш пріоритетні завдання у командира, йому просто ніколи займатися цим. Це також проблема, дуже велика проблема рапортів. Тобто, наприклад, якщо військовослужбовець хоче самостійно зібрати документи, подати їх на УБД, він зобов'язаний, ну, має з рапортом звернутися до командира і отримати довідку про безпосередню участь в бойових діях. Але оскільки з рапортами в армії біда, скажімо так, вони можуть не прийматися, вони можуть не реєструватися, не дотримуються строки розгляду, в них вони можуть там порватися, викинутись. І, відповідно, Боєць не отримує цю довідку, боєць не може звернутися до комісії і отримати УБД. А рапорт може не прийматися з абсолютно різних причин. Знову ж таки, це може бути конфлікт, це може бути інші завдання, це може бути просто, що командир втомився від паперової роботи і він, скажімо так, не хоче, знову ж таки, розглядати рапорт. І це можуть бути абсолютно різні причини, і, відповідно, це, звичайно, гальмує процес, це суттєво гальмує процес і демотивує.
І я би хотів також, щоб ми порушили важливу тему довіреної людини, яка могла би збирати документи. Чи існує такий механізм, щоб можна комусь було довірити, ну, військовослужбовець, наприклад, довірив би якійсь людині, написав довіреність, можливо, вона нотаріально затверджено, або в інший спосіб в якийсь передав право.
Так, це можливо, зібрати документи, знову ж таки, це можливо. В ідеалі цим мав би займатися командир. Якщо цим не займається командир, цим має займатися військовослужбовець самостійно. Тобто зібрати документи можна, але в будь-якому разі військовослужбовець має самостійно ставити підпис, самостійно збирати документи, про які ми говорили. Так, це згода на обробку персональних даних, це заява і так далі. Тобто в будь-якому разі присутність військовослужбовця можлива. Тобто ця ідеальна ситуація, коли він перебуває в окопі, а там, грубо кажучи, мама збирає за нього документи, подає, ні, такого варіанту немає.
Поговоримо тепер про неприємне, про випадки, коли заяви відхиляються комісією, чи таке взагалі існує. Тобто комісія, умовно кажучи, може сказати, що документ там недостатньо досконалий, переробіть, чи взагалі може відмовити. Ну, от скаже, не відповідає, наприклад, статусу учасника бойових дій.
Так, звичайно, є підстави для відмови. Це неповний пакет документів, це неправильно складені документи. Так, якщо, наприклад, довідка потрібна зразка додатку 6 постанови 413, а вона там старого зразку, комісія має право відмовити. Також, якщо ці відомості про особу або про її бойовий шлях хибні чи неправдиві, комісія має право відмовити. Чи, наприклад, навіть позбавити УБД можна, якщо особа вчинила кримінальний злочин, особливо тяжкий або тяжкий, і це доведено судом під час її участі в бойових діях, також можуть відмовити в цьому.
До речі, от якраз стосовно позбавлення статусу учасника бойових дій. Так, одну підставу для позбавлення ви щойно назвали, це якщо з'являється інформація про те, що саме під час того, як військовослужбовець служив, він вчинив злочин, так, то це є підставою позбавити статусу учасника бойових дій. Чи існують ще якісь підстави?
Так, це так само підстава, про яку я згадувала, про недостовірні відомості її бойового шляху або про саму особу.
Тобто з'ясовується, що набрехала особа, так?
Так, що вона дійсно не була там десь в якомусь селі Донецької області, або це взагалі не вона там була. І третя підстава, якщо особа самостійно виявила бажання і написала заяву про позбавлення її статусу. Тобто три такі підстави.
Таке теж буває?
Так, на моєму досвіді таке було.
А що, наприклад, може мотивувати людину захотіти позбутися цього статусу?
Це якісь, скажімо так, особливі своє ставлення до цього статусу, до того, що вона не хоче асоціювати себе з ним, або, скажімо так, образилась на державу, не хоче пільг і так далі.
Ну і поза як, знову ж таки, ми про пільги згадали, то давайте ще раз нагадаємо, що передбачено українським законодавством для учасників бойових дій, тобто оце посвідчення учасника бойових дій, зрештою, що воно дає, ну, ясна річ, що насамперед це почесно, так, тобто це символічний рівень, коли людина може затвердити, що вона брала участь у захисті незалежності і територіальної цілісності України, це, в принципі, на символічному рівні дуже почесно, але, якщо так казати, практичним виміром.
Загалом перелік пільг знаходиться в статті 12 Закону України про статус ветеранів та гарантії їх соціального захисту. Це можна подивитися самостійно. Серед пільг, які передбачені, там доволі великий перелік, це і пільги на проїзд, це і безоплатне житло для осіб, які його потребують, які не мають власності житла. Це і можливість приватизувати землю декількох видів призначень, проте на воєнний стан ця пільга не працює поки. Також це пільги на освіту для учасника бойових дій та його дітей. Це безкоштовне зубопротезування, безоплатні ліки, це безоплатний проїзд в громадському транспорті, також це проїзд раз на 2 роки безоплатно повністю залізничним транспортом, так, там, чи літаком навіть. Це також може бути 75% сплати за комунальні послуги, за квартплату і таке інше.
Що, шановні друзі, я думаю, що у нас залишається менше хвилини, тому буквально дуже стисло. Анно, розкажіть, де почитати більше про отримання статусу учасника бойових дій, про процедуру.
Я можу казати за нашу організацію, ми
Коротше, можна звернутися до громадської організації «Правозахисний центр».
у правовому навігаторі громадської організації «Принцип».
Що ж, спасибі, юристка громадської організації «Правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип» Анна Пашкіна якраз і була в нашій студії, друзі. Можна детальніше переглянути цю нашу розмову на YouTube-каналі Українського радіо незабаром, також ще раз послухати на сайті Українського радіо, ну і отримуйте статус учасника бойових дій, якщо ви воювали, тому що це справді дає певні переваги.